Друзі, всім привіт! В цьому ролику ви отримаєте огляд системи Trello. Це простий, безкоштовний до десяти людей задачник, де ви можете вести облік своїх завдань, вести проекти і, саме головне, контролювати виконання ваших завдань. Так як Trello є простим інструментом, в нього є безкоштовний тариф, він і саме головне, він простий. Якщо особливо ви ніде не вели до цього облік завдань, він дуже швидко дозволить вам організувати робочі процеси з точки зору управління проектами, завданнями або певними напрямками. Цей, ця програма, вона має український інтерфейс, хоча це іноземна програма. І також тут є безкоштовний тариф до десяти людей, є мобільний додаток, що значно спрощує точку входу. Мета цього ролику – показати огляд і показати, як працювати, тобто дати повноцінну інструкцію для того, щоб ви вже могли більш системно управляти задачами або проектами в рамках вашої компанії. Давайте розглянемо, як зареєструватись у цій системі. Перш за все, перейдіть на сайт Trello, ви можете ввести ось цю адресу і вас перекине на головну сторінку. Якщо у вас відкрилась англійська мова, то ви можете ось тут в самому низу вибрати українську мову, щоб безпосередньо розуміти, що тут написано. Для того, щоб зареєструватись, вам треба натиснути на кнопку «Отримати Trello безкоштовно», і вас відкриє, відкриється сторінка саме реєстрації. Тут є декілька можливостей зареєструватись. Перш за все, це може бути e-mail. Другий варіант — це може бути через Google, тобто ви можете натиснути реєстрація через Google і залогінитись через свою пошту Google. Або через пошту Microsoft, або через Apple, або через Slack. Обирайте самий найзручніший для вас спосіб. Я ж зареєструю через тестову пошту для того, щоб продемонструвати вам саме цей сценарій. Про e-mail натискаю на кнопочку синю Sign Up. Далі нас відразу перекидує на сторінку. Тут ми можемо прийняти куки. Це просто для того, щоб саме компанія зрозуміла, звідки ви перейшли на сайт. І ось тут вам треба обрати, що перш за все ви хочете робити з програмою. Ви можете просто натиснути в даному випадку «Пропустити», Skip. І або ж обрати, що ви не хочете, наприклад, хочете управляти командними проектами, або, наприклад, фіксувати персональні задачі, або to-do, або організовувати ідеї та роботи. В даному випадку я пропущу, ви можете обрати щось зі списку. Далі, тут у вас є така вводна інструкція, ми просто натискаємо на кнопку Continue, далі, і ось тут ми просто можемо в куточку закрити. Або ж ви можете пройти першу вводну, першу вводну Таку презентацію від системи. Далі я зараз покажу, як перемкнути мову інтерфейсу з англійської на українську. І так, у нас треба крок – це безпосередньо верифікувати e-mail. Вам на електронну скриньку прийде лист про підтвердження. Ось так буде виглядати лист на пошті. Вам просто треба верифікувати ваш e-mail, натиснувши на кнопку Verify. А тут вам треба задати своє ім'я, наприклад, і створити перший раз пароль, за яким ви будете входити. Натискаємо Continue, і далі вас перекине вже в робочу область. Тут ви можете просто натиснути на Go to your first board, тут пройти за необхідністю всі ці вводні інструкції, і давайте перейдемо до головного. Якщо вам треба замінити мову інтерфейсу, ми натискаємо ось тут на іконку, переходимо, ось натискаємо Manage Account. Ось тут ми переходимо в Account Preferences. Ось вибираємо ось цей пункт, і далі ось тут зі списку обираємо українську мову. Таким чином, у вас система перекладеться на українську мову і буде український інтерфейс. Тут же ми можемо оновити сторінку, і у вас е, всі назви також будуть українською мовою. Давайте ми зараз це збережемо. Пере... Ще раз оновимо сторінку і бачимо, що у нас вже пошук, кнопка «Створити», «Поділитися», вони всі українською мовою. Тепер про інтерфейс. Зліва, якщо ми натиснемо на ось цю іконку, тут можуть бути доступні інші продукти від компанії Atlassian. Тобто в Trello там ще є, наприклад, Jira і інші продукти. За необхідності ви можете їх підключити, натиснувши на інші додатки ось Atlassian. Далі, так як ми сьогодні говоримо про Trello, якщо ми натискаємо на іконку Trello, то нас перекине на головну робочу сторінку. На цій головній робочій сторінці у вас є така штука, як дошки. Дошки – це набір такі робочі області. Дошка, наприклад, це може бути проектом, дошка може бути відділом, наприклад, дошка з назвою бухгалтерія, або дошка з назвою відділ дизайну, або дошка з назвою відділ продажу і так далі. І також дошка це може бути як робоча область по проекту. Наприклад, запуск рекламної кампанії, впровадження C R M-системи – це також як проект, де є свій набір певних статусів реалізації задач, ну і безпосередньо самі задачі. Давайте ми створимо першу дошку. Дошку можна створити, натиснувши на кнопку «Створити». Можна обрати якийсь шаблон. Ви можете погортати, подивитись, які тут шаблони. Я ж створю зараз з нуля. Натискаємо «Створити дошку», називаємо її, наприклад, Операційні задачі, давайте її так назвемо. Ви можете назвати це як бухгалтерія і так далі. Обираємо видимість, вона буде приватна, тобто тільки ви зможете її переглядати, її учасники, які являються, чи вона може бути загальнодоступна. Тобто тут ви можете почитати, що значить конкретно кожен із пунктів. І можемо обрати якийсь фон, якусь картинку, яка буде на фоні просто підсвічуватись. Давайте я оберу зараз ось таку. І натискаємо на кнопку «Створити», і у вас з'явиться ваша, ваша перша дошка. Так як в системі безпосередньо при роботі з задачами, перше, важливо правильно поставити задачу, друге, розуміти актуальний статус цієї задачі, третє, хто її повинен робити і на хто, хто її і коли зробив. Часто буває так, що в компанії може бути десятки або сотні задач протягом тижня, і важливо розуміти, яка із задач на якої, на якій стадії. Тобто зараз ми тільки поставили задачу, інша задача може робитися, третя задача, наприклад, може бути готова. Якраз таки Trello дозволяє тримати всі задачі на одному екрані для того, щоб той, хто робить задачу, міг розуміти, що йому треба на сьогодні, той, хто ставить задачу, міг розуміти, що взагалі відбувається з тими задачами, які він поставив. Тут зліва є також inbox, тут можна підключити, наприклад, e-mail, Slack, Teams, встановити мобільний додаток. Поки що я це приховаю, це така фішечка, вона не ключова. Моя ціль дати зараз вам таку базову інформацію, щоб ви вже почали працювати максимально простою мовою. Тому ось тут, якщо я натисну, у нас зараз розтягнеться наша дошка на весь екран. Що ви тут бачите? Тут ви бачите назву, наклікнувши, ви можете перейменувати. Тут ви бачите безпосередньо режими перегляду, то ви можете переключатися між різними режимами перегляду. Почнемо для простого з дошки. Тут ви бачите ось зараз ось ці колонки, це статуси виконання задач. Тобто треба зробити це, тут знаходяться в цій колонці задачі, які по суті треба зробити. Робиться це статус якби в роботі і готово, що вони в, якби ще вже, вже виконані. Давайте представимо, що нам треба розширити статус, тобто створити ще один статус, наприклад, перевірка або затвердження. Ось тут ми можемо натиснути на кнопку ось тут і назвати, наприклад, що це у нас затвердження.
Представимо, що хтось зробив задачу, що ви на когось її поставили, і треба перед тим, як закривати, її ще затвердити. І ось таким чином ми можемо перетащити наші статуси. Таким чином ми налаштували статуси. Далі давайте створимо першу задачу. Для того, щоб створити задачу, натискаємо на кнопку «Додати картку». І тут відразу ви можете почати вписувати, що треба зробити. Наприклад, підготувати тижневий звіт. Тут, натискаючи на Enter, у вас задача буде моментально створена. Я рекомендую додавати відразу відповідального, крайній термін виконання цієї задачі і робити детальний опис для того, щоб задача була виконана. В нашій компанії існує правило, те, чого немає в Task Manager, не існує до виконання. Тому всі задачі, які усно обговорюються по телефону, або якщо ви проводите нараду і на нараді обговорюєте якісь дії, які кожен із учасників повинен зробити, я рекомендую їх відразу вносити в Task Manager, в систему, розрізати на задачі, на відповідальних і ставити крайні терміни виконання. Як це зробити в системі Trello? Ми ось тут швиденько поставили задачу, ми можемо клікнути на назву задачі і в нас відкриється її картка. Що ми тут можемо? Ми можемо додати якісь свої поля, бо можемо, наприклад, додати місце розташування або якісь користувацькі поля, але давайте почнемо з самого простого. Обираємо дату, до коли цю задачу треба зробити. Наприклад, крайня дата може бути шостого числа, і, наприклад, представимо, що нам її треба зробити до десяти п'ятнадцяти. Тут ми можемо поставити нагадування за п'ять хвилин, наприклад, щоб система прислала сповіщення, що за п'ять хвилин до десяти п'ятнадцяти її треба буде перевірити. І ви ще можете вказати дату початку, якщо вам треба розуміти дату початку і дату завершення. Мінімальний пакет, те, що треба встановити, я рекомендую, це дата і хто є відповідальним, хто є відповідальним за цю задачу. Тут це називається учасник, і ми можемо обрати, що саме Олександр у нас є відповідальним за цю задачу. Таким чином, ми поставили крайній термін, ми поставили відповідального, можна додати ще учасників, хто ці задачі. І ось тут ми можемо додати більш детальніший, більш детальніший опис. Я рекомендую описувати настільки детально, щоб людина зрозуміла, не питаючи постановника, а що ж конкретно треба зробити, який звіт. Підготувати, наприклад, це може бути звіт з продажів по регіонам в розрізі продукту X зробити в, наприклад, Excel і прикріпити тут. Я з помилками, але не суть. Натискаємо «Зберегти», і тоді в нас вже буде опис. Таким чином ми зафіксували задачу, ми е, написали опис, доколи її треба зробити і хто являє, хто являється учасником цієї задачі. Е, таким чином, е, просто клікнувши на пусту область, ви перейдете назад в список всіх задач. Що в рамках задачі можливо? Дуже зручно тут вести комунікацію. Тобто ви можете, якщо у вас є хтось е, учасник цієї дошки, цього проекту або цього напрямку, ви можете просто відмітити собачку е, і відмітити конкретну людину, що ви хочете її написати. Наприклад, Олександру, е, представимо, що ви керівник, і співробітник не робить задачі, і щоб йому не дзвонити, не писати, ми просто заходимо в картку і пишемо, що тут. Таким чином, комунікація буде збережена в рамках цієї задачі, обговорення, обмін файлами також тут можливо, і безпосередньо все системно зберігається. Представимо, що ми хочемо додати якийсь файл, тут також ця можливість є. Таким чином, що треба зробити, доколи комунікація відбувається в рамках самої задачі, і саме головне, що ми можемо контролювати тут статус. Наприклад, коли я як виконавець беру її в роботу, то я ось міняю статус на що вона робиться, наприклад, зараз. І ось бачимо, коли, коли в нас, наприклад, я як керівник або як виконавець зайду, я вже бачу статус. Підготувати звіт в роботі. Якщо він уже підготовлений в затвердженні, тут той, хто його робить, може написати, наприклад, Олександр, наприклад, затвердить. І таким чином, тому того, кого ми тегаємо, приходить на телефон або на комп'ютері сповіщення. І таким чином дуже легко контролювати виконання, нічого не загубиться, так як все у нас знаходиться на одному екрані. Таким чином, ми ось тут можемо накидувати задачі. Це може бути навіть задачі на день, наприклад, провести співбесіду. Це може бути, наприклад, подзвонити бухгалтеру. Тобто, що ще важливо розуміти, що кожна дошка це може бути також як персональне to-do лист. Тобто може бути загальна дошка, де є задачі саме співробітників компанії. Також дошку можна створити просто персонально, назвати її як мої задачі, наприклад, і також переназвати стадії, наприклад, можемо тут нові в роботі, там перевірка, і там, наприклад, готова. Тобто накидати і тут собі там подзвонити комусь, нагадати Івану про виплату. Ось таким чином тут можна задачки накидувати, ставити собі дату, що це у нас, наприклад, на сьогодні. І таким чином у вас все буде під контролем, все буде заплановано. Бачите, коли ми ставимо крайні терміни, то у нас вже відразу тут кольорами воно прямо виділяється, де у нас протермінована задача, де задача на майбутнє жовтим. Таким чином, в Trello можна дуже легко оперувати і ставити задачі і контролювати їх виконання. Давайте повернемось до операційних задач. Що ще? Тут, коли ми ставимо дати, то, як я вам раніше показав, у нас відразу на картці вона виводиться. Статуси ми можемо міняти, просто перетаскуючи з одного статусу в інше. Бачите, хто за нього відповідальний. Не заходячи в карточку, не відкриваючи, ось тут натиснувши, ми відразу можемо ставити відповідального, редагувати, наприклад, якісь мітки. І це все доступно, бачите, дуже моментально все працює. І таким чином ця система дуже проста, безкоштовна до десяти людей, дозволить вам управляти задачами, проектами в рамках вашої компанії. Ось тут ми можемо шукати, наприклад, якусь інформацію, наприклад, провести співбесіду, задачу прямо в універсальному пошуку. Далі тут ми можемо фільтрувати задачі, ось використовуючи фільтр, наприклад, де картки, які призначені мені. Тобто, де я відповідальний, мені поставила задач, мені тільки треба, представимо, що тут п'ятсот задач, і менеджер, він або там учасник хоче переглянути тільки свої задачі. Ось таким чином по фільтру це можливо зробити. Тут ви можете фільтрувати, наприклад, про, по протермінованим задачам, або, наприклад, кінцевий термін спливає завтра. Дуже легко, ось, як ви бачите, фільтрувати ці записи. Таким чином, це дозволить легко оперувати сотнями, тисячами задач. Якщо навіть десять людей і в кожного свої задачі, то по фільтру їх можна відображати. Тут же можна безпосередньо закріплювати щось в, в закріпи. Тут же можна дивитись, хто є учасником. До речі, важливо, що в рамках дошки може бути деякі учасники цієї дошки. Для того, щоб запросити колег в безпосередньо ваш простір, ви можете натиснути ось тут на кнопку «Поділитися», ввести адресу електронної пошти І, е, учас-, і безпосередньо е, цій людині прийде запрошення на пошту вступити до цієї дошки. Ми, якщо ми ось надіс-, на, наті-, натиснемо «Поділитись», то також у нас інший учасник сюди додасться. Тут же ми відразу можемо е, дати права доступу. Тобто це буде адміністратор, може щось налаштовувати, чи учасник просто виконувати задачі. Оглядач — це доступно на платному тарифі, де людина може тільки дивитися задачі, але нічого не писати, не редагувати. Ну і безпосередньо тут же ми можемо його видалити з цієї дошки. Тому ми розглянули, як створити дошку. Дошка — це дорівнює проект, напрямок вашої компанії або ваша персональна дошка, де у вас є свої статуси, де ви можете ставити задачі колегам, ставити задачі собі, планувати і саме головне керувати вашою операційною діяльністю, управляти задачами, дедлайнами, комунікувати всередині програми в коментарях, вести облік, і це дасть вам повний контроль над задачами. Тому що часто чую, що поставив комусь задачу, подзвонив, написав, хтось забув зробити, і виходить, що важливі речі не виконуються. Таким чином, ви отримали повний огляд для того, щоб почати вже користуватися програмою Trello. Якщо у вас виникають додаткові питання, ви можете написати в коментарі під відео, і наша команда дасть на них відповідь. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб пам'ятати про важливі і нові випуски. Буде ще більше корисного контенту, яким я буду безкоштовно ділитися саме для вас.